Так, колеги, кажуть, природа просить дощу. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Працюємо на полі, де плануємо посіяти трошки соняшника. Треба все посіяти, так? Щоб все було. Історія яка? шістдесят Д В тільки диференційовано даємо по полю. Ось такі. Сетагро допомагає. Молодці, хлопці. Якось воно отак в цьому, цього року. Але, в принципі, хороша історія. Аміак одна із кращих, коли люди приїдуть, тобі нормально зроблять послугу, якщо вони нормальні люди. І все в тебе буде, дасть Бог, гаразд. Так що не забувайте про аміак, тому що ґрунтових шкідників до біса, сівозміну ніхто не дотримується, і ми також, то варіантів особливо немає. To be or not to be. На мій погляд, to be. Успіхів вам!